Десятки судових засідань позаду. Служителі Феміди готові винести вирок по справі побиття громадської активістки Наталії Ешонкулової.
Суд ухвалив Кузьменка Руслана Миколайовича визнати невинуватим в пред'явленому обвинуваченні у вчиненні кримінальних правопорушень. Русака Андрія Олеговича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні у вчиненні кримінального правопорушення. Вважати Чульського Андрія Миколайовича таким, що відбув повністю призначене судом покарання. Запобіжний захід у виді тримання під вартою Чульського скасувати.
Підозрювані на волі. Натомість судді вирішили частково задовільнити позов у відшкодування збитків на суму 300 тисяч гривень потерпілій. За словами Наталі, це несправедливо, але жінка була готова до подібного вироку.
Десь, напевне, у середині засідання вони вже почали важливі докази відмітати, вони почали їх не брати до розгляду, вони почали не заслуховувати важливих свідків, які б могли зазначити те чи інше, що намагалися безпідставно доказати, безпосередньо адвокати підозрюваних.
Повернули справу до суду першої інстанції за рішенням апеляційного. Тодішня колегія суддів також вплинула на рішення, аби відпустити двох підозрюваних на волю під заставу. Визначили суму для кожного – понад 900 тисяч гривень. Півроку справу переглядали наново в Амур-Нижньодніпровському райсуді. За цей час було чимало перепалок між сторонами. Головний аргумент адвокатів обвинувачених – те, що Наталія сама замовила замах на своє життя. Апелювали тим, що жінка була особисто знайома з підозрюваним Чульським.
З метою звернення на себе уваги суспільства та підняття рейтингів просить зімітувати на неї напад, нанесення незначних ушкоджень.
Я з ними не знайома, я не знаю, хто ці люди. Тобто, за версією суддів, якщо не знайдено замовників, то людина сама себе замовляє і все. Тобто вони постраждалу, тобто мене, ця колегія суддів примудрилася обріхати.
Нагадаємо, громадську активістку Наталію Ешонкулову у липні 2021 року жорстоко побили у власному під'їзді троє чоловіків. Жінка впевнена, її хотіли вбити за її активну боротьбу з криміналітетом. Попри невтішний вирок, Наталя не планує зупинятися та подасть до апеляції, аби досягти справедливості та покарати кривдників.
Я вас запевняю, я на цьому не зупинюсь. Тобто я буду йти далі до Європейського суду, тому що я маю право на відновлення справедливості.
У жінки є місяць, аби подати оскарження на рішення суду. В іншому випадку вирок вступить у силу. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.